Молитва за мир в Україні пролунала за першою божественною літургією у селі Старі Санжари Новосанжарського району. Там був освячений Свято-Успенський храм. На новий храм у селі чекали довго, не втрачаючи надію за будь-яких соціальних потрясінь. І дочекались. Молитовно зустрічали прийдешній довгожданий день освячення.
Особисто я, звичайно, дуже радію з цього, тому що духовне виховання молоді, перш за все, я вважаю, повинне бути на належному рівні, і отець Василій нам в цьому дуже допомагає. От, він також на наші прохання щось допомогти ніколи не відмовляє. Тому я маю надію, що і в майбутньому наша співпраця буде позитивною і плідною.
Коли до нас прийшов отець Василій і поставив собі за мету збудувати церкву в Старих Санжарах, звичайно, що всі люди відгукнулися душею, серцем, матеріально допомагали для того, щоб відродити історичну спадщину нашого села.
Пресвята Богородиця завжди допомагала воїнам українським, які боронили нашу землю. Наш народ зробить все для того, щоб православна віра не згасала і щоби навколо себе об'єднала весь наш український народ.
Для віруючих православних християн в дані часи, в наші час українські, це дуже велике свято. Цей храм будувався, мабуть, років з десять, десь так. Всі допомагали. І це дуже велике свято. Це рідко зараз.
Дуже багато діток, молоді дуже багато. Це дуже приємно. Значить, є надія, що наша держава, наше суспільство буде спасено.
Сюди можна завжди прийти, проклонитися перед Богом, спокутувати всі свої земні, так сказати, гріхи.
Один раз у школі у мене була важлива контрольна Д П А із четвертого, із четвертого класу. І я підготовилась і попросила, ну, щоб мені допоміг. І написала Д П А на десять.
Вера помогает жить, помогает, какой-то дает толчок в жизни, веришь в Бога, по этому пути идешь.
Це дуже велике свято для всього нашого села, не тільки для села, для нашого району, для Полтавщини і, мабуть, для всієї України.
Із хлібом та сіллю зустріли високопреосвященнішого владику Филипа Української православної церкви.
Будівництво храму – це велика справа, Для життя церкви, це велика справа для життя Полтавської нашої єпархії, це велика справа для цього села, в якому церква збудувалася. Тому що тепер над цим селом буде особлива присутність Господньої благодаті, особлива присутність Духа Божого в цьому селі. Ми сьогодні переживаємо складні часи в Україні і прошу вас піднести свої молитви за мир, любов і злагоду в нашій українській державі. Тому що це, мабуть, те, чому все наше суспільство сьогодні, всі наші люди, всі наші, вся наша українська земля найбільшу має потребу.
З особливим душевним трепетом прихожани разом з митрополитом Полтавським і Миргородським Филипом та священиками молились за мир в Україні, а настоятель нового храму протоієрей Василь Антонь розповів про головну духовну місію.
І сьогоднішній день є радісним тим, що люди бачать новозбудований храм і освячений нашим владикою, митрополитом Полтавським Миргородським. І ще нагадую, що дійсно святість ця в Старих Санжарах, вона відбулася тільки по молитві Господній, бо за п'ять років дуже мало так, що збудувався такий храм.
За напружену працю на благо Української православної церкви і благодійництво вручені церковні нагороди, а на завершення владика Филип передав у храм ікону святителя Іларіона.